Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Неплановий випуск. Обирайте карту. Я присвячую цей випуск тим людям, які зараз потребують підтримки. Я зроблю так. Я дістану з цієї колоди три карти. Це ви оберете те, що вас зараз підтримує, а з цієї карти те, що вам зараз заважає. Першою я дістану цю. Пам'ятайте, ви можете обрати, в принципі, і три карти теж, якщо відчуваєте. Не завжди це може бути один шлях. От як ви відчуєте, це може бути одна карта, може дві карти бути, а може і три. Давайте з вами викладемо три карти. Це те, що може вас зараз підтримати, ваше джерело натхнення, сили, підтримки, що може вас стабілізувати в цій ситуації, яка склалась. Три карти. Раз, два, три. Як завжди, рухайтесь по імпульсу. Дивіться, зупиняйте відео, як вам зручно. Тобто, або відчуйте. Це перші три карти стосовно те, що вас може підтримати. І другий момент – це те, що зупиняє, те, що не дає рухатись далі. Ця карта, колода не так часто фігурує, але це моя улюблена робоча колода. І те, що вас зупиняє. Налаштувались? Пішли. Почнемо з верхнього ряду, те, що може вас підтримати. Перша карта. Четвірка мечів. Друга карта. Вісімка жезлів. Третя карта – вежа. Четвірка мечів – це стан спокою. Це коли ви берете і зупиняєтесь. Але дивіться, я розумію, що життєві обставини бувають різними. І просто взяти собі вихідний, коли немає змоги, це вкрай важко. Але якщо є можливість зупинитись і відпочити, але це відпочити без гаджетів, відпочити без людей, відпочити просто хоча б години побути наодинці, це полежати в себе вдома, або от будь-який часовий проміжок, який ви можете собі дозволити, виходячи з вашої ситуації. Четвірка мечів – це пауза. Тобто вам натякають, що тут і зараз вам треба зробити паузу. Якийсь проміжок часу, який ви можете собі дозволити, зробити паузу, перепочити. Тому що якщо ви будете рухатись з мінусового стану і намагатись все одно закрити якісь питання, нічого доброго з цього не вийде. Просто уявіть собі одну ситуацію. Вам треба вирішити якесь питання. І дві людини, які вирішують це питання. Одна людина, яка виспалась, бадьора, все класно в неї, вона поїла, вона задоволена життям, в неї є енергія. І друга людина, яка не виспалась, вона втомлена, вона голодна. Хто з них краще обере для себе варіант? Подбайте про себе, наскільки це можливо. Так, зараз проїде хтось шумний дуже. Наскільки це можливо в вашій ситуації. Це перший варіант. Другий варіант. Вісімка жезлів. Це імпульси. Почніть втілювати бажане по частинам. Це може бути: я хочу з кимось поговорити. Поговоріть. Я хочу зустрітись. Зустріньтесь. Я хочу кудись поїхати. Ну, наприклад, якщо ви там, о, я так давно хочу поїхати за кордон. За кордон це дуже така глобальна тема. Якщо є можливість поїхати не за кордон, а взагалі в іншу частину міста, або навіть в районі обрати інше, інший простір, почніть з цього. Вісімка жезлів в даному контексті каже про те, що втілюйте бажане по частинах. Тобто може бути якась глобальна ідея, глобальне бажання щось зробити, але в даному контексті вам підказують, що розбі-, розбийте це глобальне на частинки. Тобто зробіть умовні вісім, візьміть, розріжте це глобальне на вісім частин. Ту саму проблему, те саме бажання, що завгодно, вам треба розрізати на вісім частин. Просто. Тому що, наприклад, коли ми дивимося там борг, ну, двадцять тисяч гривень, умовно кажучи, да? Велика сума? Ну, достатньо велика. Якщо дивитись виключно на цю суму, так, от двадцять тисяч гривень раз і заплатив, це, це дуже важко, так? Але якщо ви розбиєте цю частину на вісім частин, це вже інші суми. І ця важкість, вона розмежовується. Так само, якщо ми подивимося на гроші, наприклад, вам треба перенести ну, там, тонну вугілля. Якщо ви будете думати, що ви за один раз візьмете на свої плечі тонну, ну, це так не працює. Але якщо, наприклад, взяти потрошку переносити, залучити ще людей, які допоможуть вам, то це все перенесеться за певний проміжок часу без того, щоб зірвати собі спину, наприклад, так? Тобто розмежовуйте, розбивайте на частини і втілюйте ваші імпульси по частинах. Тобто я тут чітко відчуваю момент того, що вам може допомогти. Своє глобальне розбийте, що у вас зараз є, що вам заважає там рухатись. Тобто це опора для вас. Намагайтесь подивитись на свою ситуацію, не робіть її планетарного масштабу, а розбийте її на частинки. Вежа. Старший аркан вежа – це для тих, в кого зараз життя йде прямо, йдуть прям корінні зміни. Тобто ви відчуваєте, що щось у вас розхитується. В даному контексті перше, що я вам рекомендую, це перейняти ці зміни і фіксувати той момент, де вам стає краще. Тому що вежа, вона діє, звичайно, так складно. Тому що вона відсікає те, що має вже, немає сили, те, що забирає вашу енергію, ваш ресурс, ваші сили. Але в контексті життя це виглядає в моменті складно, боляче. Але дайте собі час, прийміть ці зміни і подивіться, що вам дають взамін. Тому що коли відсікається старе, з'являється щось нове. Вежа, вона не прийшла для того, щоб руйнувати ваше життя і щоб у вас взагалі нічого не було. Вежа завжди дає надію. Ну, наприклад, згадайте, як, якщо згорить ліс, все одно на цьому попелищі починають проростати що? Нові, нові саджанці, нові дерева майбутні. Так само і тут. Тобто в нашому житті руйнівні події, вони можуть нести різний характер, але там завжди є оця ґрунт, який дозволить вам створити щось нове. Це не про те, що ви забуваєте про ці руйнівні події, це не про те, що ви закриваєте очі на свою біль. Ні. Це про те, що опирайтесь на це нове, що у вас проростає. Приймайте ці зміни, тому що вежа, вона може бути, мати дуже різний характер. Вона програється амплітудно по-різному у людей. Але суть вежі такова, що вона прийшла для того, щоб забрати в минуле те, що вже давно має бути там.
Те, що вам не дає рухатись. Конкретно в цьому моменті, в чому тут опора? Прийміть те нове, що прийде. Якщо, наприклад, ви не звикли приймати допомогу, навчіться, знову ж таки, приймати її потроху. Але навчіться її приймати. Тут є момент того, що інколи люди бояться відкрити двері новим змінам чи чогось новому, тому що це старе, яке вже ви самі бачите, що воно не працює, що вам складно з цим, але воно звичне. Так от, коли це старе починає руйнуватись, нове прийняти вкрай важко. Спробуйте приймати потроху і фіксувати, наскільки вам стає легко. Оце вам повідомлення від останньої карти. А тепер те, що не дає вам рухатись далі. Перша, друга, третя карта. Те ж саме відчувайте, робіть паузу. Поїхали. Перша карта, друга карта, третя карта. Угу. Перша карта. Вам може заважати рухатись далі зосередження на матеріальному аспекті, виключно матеріальному. Ну, наприклад, ви шукаєте роботу виключно, щоб була зарплата, висока зарплата. Тільки на цей аспект дивитесь. Тобто ви опускаєте момент того, чи дійсно вам подобається ця робота, чи дійсно там є перспектива. І багато-багато інших аспектів, які не мають, ну так умовно не мають зв'язку з матеріальним аспектом. Гроші – це ресурс. Гроші – це теж важливо. Але є момент того, коли ви обираєте не себе, не свій шлях, і ті гроші, які прийдуть, вони можуть так швидко піти в мінус, що дивуєшся, як так, в мене ж так багато грошей, але чому, чому в мене мінус? Тобто змініть свою точку, свою точку зору стосовно матеріального світу. Ця карта каже про те, що ви не на тому фокусуєтесь. Треба змінити точку зору. Спробуйте пошукати знаки, спробуйте дати запит, спробуйте звернутися до майстрів, наприклад, за порадою та допомогою. Або якщо є мудра людина, поради якої дійсно програються вам в плюс, звичайно, зверніться, хай людина вас почує, тому що щось є у вашій свідомості, що фокусує вас конкретно виключно на таких моментах. І це вас якорить, тобто це не дозволяє вам рухатись далі, обирати якісь варіанти, які набагато перспективніші, ніж те, що є зараз, наприклад.
Ця карта. Ця карта каже про те, що ви дуже довго очікуєте, перш ніж робити щось. Наприклад, я часто бачила такі моменти, коли умовно дієві люди, достатньо швидкі люди, от в якомусь одному векторі швидкі, а от в питаннях, наприклад, саморозвитку, вони розкачуються просто роками. Що змінити стосовно себе, свою думку, свою свідомість прямо роками розкачується. Ця карта каже про те, що вам треба вже діяти. Тобто перестаньте вже очікувати якийсь такий суперкрутий влучний момент. Ну от, буде двадцять п'ятий рік, от сто відсотків почну ходити в спортзал, наприклад. Так? Ну, це такий дуже простий приклад. Всі ми знаємо, що кожен з нас починає нове життя з понеділка, так і не починаючи його. Почніть нове життя з вівторка, почніть нове життя з неділі, почніть нове життя з середи. Але почніть. І згадайте вісімку жезлів, почніть потроху. Не обов'язково одразу почати з максимального вкладання в чогось. Почніть потроху щось змінювати. І знову ж таки, третій варіант у нас <laughs> це старший аркан. В даному контекстному моменті, знаєте, ви ніби очікуєте, тут співзвучно з цим моментом, але тут очікування якихось дуже глобальних змін, коли вони самі прийдуть. Це для тих людей, які викликають дію вежі. Часто вежа, вона формується на тлі того, коли ви не бажаєте щось змінити. Ви не бажаєте і посилаєте, от вам погано, вам складно, але ви нічого не змінюєте. Тобто ви не намагаєтесь якось покращити ситуацію. І таким чином застосовуються механізми вежі, тобто це безконтрольні моменти, які починають розхитувати вашу реальність, яка вам не подобається. В цьому випадку я вам рекомендую все ж таки, у кого випав старший аркан, це зверніться до майстра. Це я не даю вам якийсь там наратив, чи я вам зомбую, чи ще щось, але я б край рекомендувала. Тобто для тих, хто обрав старші аркани, звертайтесь до майстрів. Тобто у вас ідуть такі процеси, які потребують підтримки. І, ну, якщо у вас все ж таки є людина в оточенні, яка там близький друг, який може вас розрадити і дійсно дати вам класну мудру пораду, то скористайтеся. Тому що тут має бути така професійна, потужна підтримка і праця зі свідомістю. Тут два таких процеси достатньо глобальні.
От. Так, на цьому все. Це я хотіла підтримати всіх тих, у кого зараз складні часи, хто зараз на якоїсь роздоріжжі і не знають, як рухатись далі. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисною і що вона прийшла до вас вчасно. Я теж сьогодні рухалась по імпульсу, це було не заплановано, я відчула і зробила. Чого і вам бажаю. Так, до понеділка, до загальної енергії.